Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Е, працюємо з вами далі. Дивимося Щасливе, Херсонська область, Олешківський район. Травень місяць. Травень. Головні події. Щасливе. Травень. Ого. Так, питання стосовно вас зараз вирішуються. Вибор. Вибор, як дойти до перемоги. Як, вибор, як ем, мати результат. Карта боротьби. Карта боротьби, перемоги, результата. Вони зараз вирішують. Дуже багато емоцій стосовно вас. Орки будуть відходити, будуть тікати. Далі. Гуляють у вас ті орки. Гуляють, як хотять. Веселяться, як хотять. Так. Е- вони підуть до нових берегів. Бачите, дві карти, що вони мають відходити. Вони підуть до нових берегів. Дуже їх там багатько. Ієрофант з вами, це слава Богу, це вищі сили приходять. Ну, велика сила прийде, але, але народ, дно колоди, десяточка мечей, це розрушення. Орки будуть розрушати. Розрушати, можливо, підпалювати, бо дуже багато огня. І небо. Небо. От с неба много-много і меленьких таких. Бачите. Може, це, це ну, що фосфорні бомби. Бачите, як мелкі-мелкі-мелкі з неба падають. Суки, блядь. Кінець, кінець травня. Покажи мені, будь ласка, щасливе кінець травня. Має скінчитися, зрадники лишаться. Має скінчитися, знаєте, так я скажу, має скінчитися час для зрадників і для временної власті. Вот. Дуже все буде швидко, неочікувано, але дуже бережіть себе. Чому? Тому що це теж розрушення. Імператриця приходить до вас, імператриця – це Україна, ви вертаєтеся в Україну.
Далі, е, орки будуть нагоняти дуже великий страх, нагоняти дуже велику паніку. Вони взагалі вже це роблять, е, вже, вже, вже вони над цим працюють. Е, ну, я вот так покажу. Опять вогонь, опять разрушение. Дай Бог, дай Бог, молимося, віримо вищим силам, віримо е, Господу Богу і віримо в З С У, і молимося, щоб це не відбулося. Можливо, це на сьогоднішній день так бачать карти, так, можливо, через тиждень напишіть, ми з вами передивимося. Дай Бог, щоб пройшло все без жертв, щоб вигнати їх без жертв наших людей. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.